Моя маленька Оля завжди була сильною дівчинкою, навіть попри те, через що їй довелося пройти. Вона була однією з тих, хто пережив обстріли Маріуполя, і, на жаль, втрата руки стала її непоправною втратою. Коли ми сиділи вдома під час останніх атак, я думала, що ця війна забере у нас все, але не думала, що забере й життя моєї дитини. Після обстрілу, який змінив все, Оля не зламалася. Вона продовжувала сміятися і піклуватися про мене, хоча й сама постійно переживала біль і тривогу. Але все змінилося після того страшного сну, який вона мені розповіла. Оля не часто розповідала мені про свої сни, але цього разу її голос звучав так серйозно, що я відчула холод в серці. «Мамо, я бачила, як війна закінчиться», – почала вона тієї ночі. Я подивилася на неї, і в її очах була така впертість, яка мене лякала. «Але це буде не так, як ми думаємо. Це буде трагедія для нас», – додала Оля. Її слова прозвучали як вирок. Я намагалася заспокоїти її, сказавши, що це просто страшний сон, але щось у її погляді змусило мене замовкнути. Вона була надзвичайно вперта, її голос звучав збуджено, але тихо, наче вона сама була вражена тим, що побачила. Вона розповіла, що війна закінчиться 24 лютого, але це стане кінцем не для ворога, а для нас. Я відчула, як моє серце стискається, бо Оля була такою дитиною, що не могла придумати такого, що не відчувала б. Оля розповідала, як у її сні вона побачила, що все стихло в один момент. І це було не святкування, а тиша, що охопила кожну вулицю, кожен куточок країни. Вона казала, що не чула більше вибухів, не було сирен, не було пострілів. Але те, що залишалося, було набагато страшніше за будь-який вибух. Вона побачила, як багато людей стояли вулицями, з'ясували, що війна закінчилася. Але радість не була в їхніх серцях, бо в тій тиші Оля відчувала великий біль і страх. Вона сказала, що у її сні були похоронні дзвони, і ці дзвони звучали не для когось конкретного, а для всіх нас. Оля розповіла, що з того моменту, коли її руки стискалися від холодного металу в її сні, вона зрозуміла, що цей момент не буде для нас перемогою. Я не могла говорити, коли вона це казала.
Мене охопило почуття, яке я не могла пояснити ні від чого. Оля казала, що вона бачила людей, які стояли, розпластані на землю, і ці люди не сміялися, не раділи, вони були в жалобі. Вона почувала, як їхні серця не витримали. «Мамо, це трапиться тоді, коли ніхто не буде чекати», – повторювала вона. «І для нас цей день буде кінцем. Кінцем на іншій стороні. Але для нас це велика трагедія». Я не могла зрозуміти, як таке може бути. Як може бути так, що кінець війни не принесе спокою, а принесе біль? І чому Оля, маленька, беззахисна дівчинка, повинна побачити це в своєму сні? В той самий момент Оля пояснила, що вона побачила 24 лютого. І це був день, коли насправді ніхто не очікував змін. Це був тихий день, і весь світ ніби затих, немов повітря стало гірким, немов його було не можна вдихати. Вона сказала, що те рішення, яке було прийнято, змусило все закінчитися, але не так, як ми хочемо. Це не було справжнім миром. Вона бачила, як лідери держав, які не знали, як досягти справжнього миру, зробили це рішення. Але цього рішення не було досить. Вони не врахували всіх тих людей, хто залишився без дому, хто втрачав своїх близьких. Оля сказала, що вона чула, як вибухи не припинилися, бо боліли серця тих, хто залишився без надії. Це видіння Олі було не просто сном, це був страх, який зачаївся в її серці. Вона почувала, як темрява поглинає світ. «Мамо, це буде останній раз, коли ми можемо бути разом», – сказала вона мені. Її голос звучав, як вітер, що несеться крізь ніч. Я не могла зрозуміти, як це сталося. Оля була маленькою дівчинкою. Вона не могла знати таких речей. Вона говорила про кінець, який не буде кінцем війни. І цей кінець розривав моє серце, бо навіть коли б ми могли пережити це, вона сказала, що багато з нас загине. Її слова, що відлунювали в моїй душі, не давали мені спокою. Вона говорила, що всі ми повинні бути готові до того, що цей день прийде, і він буде не таким, як ми собі уявляємо. Він буде не про перемогу, а про кінець, якого не чекають, про втрати, яких не можна заповнити. У її сні вона бачила, як люди стояли в мовчанні, не знаючи, що робити. Як вони, які пережили таку біль, як вони пережили стільки втрат, відчували велику порожнечу. Вона сказала, що цей день був днем, коли навіть небо стало темним, коли не було місця для світла.
Мені стало важко дихати, і я не могла зрозуміти, чому цей сон так на мене вплинув. «Мамо, ми не можемо бути сліпими до цього», – сказала вона. Те, що я побачила, моя маленька Оля завжди була сильною дівчинкою, навіть попри те, через що їй довелося пройти. Вона була однією з тих, хто пережив обстріли Маріуполя, і, на жаль, втрата руки стала її непоправною втратою. Коли ми сиділи вдома під час останніх атак, я думала, що ця війна забере у нас все, але не думала, що забере й життя моєї дитини. Після обстрілу, який змінив все, Оля не зламалася. Вона продовжувала, я поцілувала її в чоло, і ми залишилися тихо, чекаючи, щоб цей страшний сон не став реальністю. Кожен день, що наближався до 24 лютого, приносив все більше тривоги. Оля не переставала згадувати свій сон, і кожного разу, коли ми говорили про майбутнє, її слова ставали все більш серйозними. Вона вірно відчувала, що цей день принесе не мир, а страшну тишу, яка поглине нас. Її очі дивилися на мене, а я не могла заперечити, що щось у її словах було надзвичайно реальним, мовби вона вже знала, що нас чекає. В її погляді була впертість, з якою вона не раз говорила про цей кінець, який ще не настав, але, здавалось, вже висів у повітрі. Ми залишались вдома, оберігаючи одну одну від страху. Але Оля була настільки впевнена в своєму видінні, що мені ставало страшно. Я не могла спати ночами, думаючи про те, що чекає на нас, і про те, що ще не збулося, але могло статися. «Мамо, я боюся, що це справді станеться», – сказала Оля одного вечора, коли ми сиділи разом. В її голосі була не просто тривога, а певна впевненість у тому, що цей кінець не просто її кошмар. Я обійняла її і спробувала знайти заспокоєння, але в її словах звучала така гіркота, що не можна було її ігнорувати. Вона бачив, як це трапиться, коли ніхто не чекає, коли світ затихне і обрушиться велика тиша. Вона описувала не просто кінцівку війни, а саме трагедію для нас, для кожної родини, для кожної людини, яка вже пережила стільки втрат. «Мамо, я відчуваю, що нам буде важко», – сказала вона, і додала, що це може бути і початком нового болю, а не звільненням. Цей страшний сон Олі ставав все більш жахливим з кожним її розповіддю. Вона бачила людей, які стояли вулицями і не могли зрозуміти, чому вони все ще відчувають біль, навіть коли війна офіційно закінчилася.
Вона описувала сцени, де не було радості, не було святкувань. Навпаки, люди, які пережили багато, тепер були охоплені відчуттям, яке неможливо було пояснити словами. Це був біль від того, що все це стало безнадійно зруйнованим. Оля сказала, що бачила, як люди намагалися знайти своїх близьких, щоб зрозуміти, чи є ще хтось серед живих. Вона описувала, як вулиці стали безлюдними, як їх наповнив запах гіркоти і порожнечі. Її очі були сповнені невимовного страху, але вона не переставала казати, що це сновидець. І все це лише попередження. Я не могла позбутися цих думок, і мені ставало страшно навіть думати, що цей день може наступити. Час йшов, а Оля ставала все більш вперта в своїх розповідях. Вона казала, що ми не можемо бути сліпими до того, що відбувається, і що це не просто передчуття. Я почала бачити в її словах той самий страх, який я сама відчувала. І це був не страх війни, а страх того, що буде після того, як вона закінчиться. Страх того, що залишиться після кінця, що вже ніколи не повернеться назад. Вона бачила, як земля залишиться мовчазною, і навіть коли настане мир, ми будемо жити серед руїн, не тільки фізичних, але й душевних. Але поки що 24 лютого не настало. Ми живемо в очікуванні. Оля продовжує спати неспокійно, часто прокидається посеред ночі і розповідає мені нові деталі того страшного сну. Кожен її опис тісно переплітається з реальними подіями навколо нас, і я не можу позбутися відчуття, що цей день справді може статися. Часом я намагаюся втішити її, сказати, що це всього лише сон. Але в глибині душі розумію, це більше, ніж просто вигадка, щось серйозне, щось, що може відбутися. І чим більше я намагаюся втекти від цих думок, тим більше вони проникають у мою свідомість.